Зараз з нами на зв'язку депутат Полтавської обласної ради Ігор Процай. Пане Ігорю, слава Україні! Доброго ранку.
Героям слава, доброго ранку.
Як минула ця ніч на Полтавщині, чи було спокійніше?
Ну, було трошки спокійніше, <clears throat> хоча всі ми спостерігали, як все одно через Полтавську область заходили шахеди. А оскільки Полтавщина крайній час майже щоденно перебувала перед ударами, то, відповідно, люди максимально себе намагалися убезпечити. І ракетна загроза також розповсюджувалася на Полтавську область також.
Чи вдалося вже розібрати те, що вчора пошкодили росіяни, зрозуміти, яка є ситуація і що робити далі?
Ну, скажімо, події у нас були вчора і позавчора, тому що <clears throat> працювали позавчора по шахедам. Фактично вони були, збивалися в межах міста і пошкодили досить велику кількість дачних, дачної забудови. Це фактично в межах міста. Вчора е, дуже сильно був завданий удар, дуже потужний по об'єктам газової інфраструктури Полтавщини. Ураженню, під ураженням був промисловий об'єкт, і ну, наслідки уточнюючи, уточнюються зараз, але об'єкт наразі не працює.
Ну, власне, вчора ввечері ДТЕК повідомляли про те, що припинив цей об'єкт газового видобутку свою роботу. Чи є вже якісь прогнози, коли може відновити роботу, чи от про такі речі можемо зараз говорити?
Ми про такі речі зараз не можемо говорити. Ми для себе розуміємо, що ворог переключився для того, щоб завдати максимальної шкоди Україні, оскільки обрав своєю ціллю об'єкти, які забезпечують нас, як державу Україну, тим продуктом, який дуже необхідний безпосередньо газовою складовою. Тому, я думаю, не просто так був вибраний цей об'єкт для ураження, були зусилля ворога спрямовані саме на цей об'єкт. Тим паче ми розуміємо, що не тільки цей об'єкт був під ураженням, <clears throat> були інші об'єкти, які призвели до того, що частина мешканців Полтавської області на деякий час залишилися без газопостачання. В основному це Миргородський район.
Власне, оця цифра дев'ять населених пунктів залишається актуальною сьогодні?
Люди працюють на місцях для того, щоб усунути наслідки аварії. Вона поки що залишається. Додаткова інформація стосовно того, чи запущений газ для споживачів, наразі відсутня, немає. Ну, але я скажу так, що після наслідки ракетного обстрілу були такі, що Полтавщина в тому числі попала під екстрені відключення електроенергії, тому деякий час велика кількість споживачів не мала можливості отримувати світло. Потім було постачання відновлено десь з обіду в основному.
Маємо серйозний мінус зараз, особливо вночі. Як собі люди дають в цьому районі раду, коли немає газу, коли були відімкнення електроенергії?
Ну, в даному випадку ми говоримо про населені пункти, ті, які знаходяться в районі, не в густій забудові. Я дуже надіюся, молюсь на те, що жителі один одному допомагають, і є будинки, які можуть отримувати опалення наразі іншими джерелами теплоносія, ну, в даному випадку дровами. Дуже на це розраховую і дуже думаю, що всі люди один одному в даній ситуації допомагають. Всі розуміють, що ну, із-за ворога відбулося відключення газопостачання, і всі служби відповідно працюють на місцях для того, щоб усунути. Але потрібен час.
От, власне, те, що ви сказали, чи всі розуміють, що це відбувається через ворога, чи не буде таких, чи не було, можливо, таких випадків, як колись на Одещині, де люди виходили на протести, на мітинги, акції, поверніть нам електроенергію, влада така сяка, світло повимикали. А те, що перед тим були прильоти, то, схоже, забули. Як на Полтавщині із розумінням, хто винен?
Ну, я думаю, на Полтавщині з цим розумінням все добре. І той випадок, який відбувся у нас з житловим будинком, ви розумієте, об'єднав фактично всю громаду. Я скажу, що майже п'ятсот постраждалих, у цих п'ятсот постраждалих є знайомі, родичі, близькі. Фактично вся Полтава відчула цей удар. Вона приймала участь в ліквідації наслідків цього удару. Тому ворог може розуміти, по-перше, ми не здаємося і не здамося ніколи, і будемо захищати свою домівку. А по-друге, такі удари не залякують нас, а тільки об'єднують.
Загалом, от теж ви сказали, що не випадково обрали саме ці цілі, не випадково обрали для ударів вчора саме Полтавщину. Чи люди так само розуміють, що це не випадково, що поки маємо такого сусіда, вони можуть це повторювати, якісь висновки чи роблять, чи зрештою є як зберегти своє життя, де ховатися, чи яка ситуація із укриттями?
А <clears throat> після того випадку, який відбувся, полтавчани вже чітко розуміють, що ігнорувати сигнали повітряної тривоги – це небезпечно для життя. Якщо є можливість в тих будинках, де вони проживають, це також укриття, і вони у разі ракетної небезпеки, свідомі громадяни, я підкреслюю, свідомі громадяни, знаходять собі притулок в цих пунктах захисту.
От навіть якщо помоніторити місцеві полтавські пабліки, то розуміємо, що тривога і вночі часто лунає. Тобто, якщо загроза є серйозною і потрібно десь спуститися, ну, розуміємо, що важко от в підвалі, необлаштованому, холодному перебувати щодня, щоночі, тривалий час. Як із, власне, такими облаштованими укриттями, де можна сісти, де можна, де трошки тепліше, зрештою, може бути.
Я думаю, що ситуація схожа по всій країні. Скажу відразу, в Полтаві немає метро, немає <clears throat> таких споруд, які були б споруджені, наприклад, раніше у великій кількості, тому вона поки що відчуває брак тих місць, особливо облаштованих, про які ви казали. Але відповідні рухи стосовно цього там відбуваються. Я знаю, на сесії Полтавської міської ради було прийнято рішення про будівництво і облаштування трьох сховищ під школами, а відповідно, я думаю, що ті жителі, які біля цих шкіл мешкають, також можуть скористатися в майбутньому <clears throat> цими сховищами. Наразі так їх не вистачає, це правда.
А як відбувається навчальний процес, ви про школи згадали? Все є, є звичайне офлайнове навчання, чи, чи як це зараз?
п'ятдесят на п'ятдесят. Там, де школи не облаштовані укриттями, відбувається онлайн, там, де облаштовані школи і мають діти можливість захисту, офлайн.
Наскільки, власне, на навчальний процес впливають ось ці тривоги? Є можливість вчитися в укритті, чи укриття це тільки на час, це на час тривоги і туди просто зійти, щоби сховатися? Чи, чи є можливість уроки там проводити, продовжувати навчання на перспективу за потреби, власне, там проводити цілий навчальний день?
Ті сховища, які більш-менш модернізовані були недавно в тих школах, де проводиться офлайн навчання, там передбачене продовження учбового процесу навіть під час здійснення тривог. Там облаштовані місця парти, Відповідно, викладачі мають змогу працювати з дітьми в цих сховищах. Ті, які менш облаштовані, відповідно, це на розсуд уже керівництва шкіл. Відбувається там навчання чи ні. Ну, а ті, які не облаштовані, я ж повторюсь, онлайн.
Зрозуміло. Пане Ігорю, дякую за розмову. Ігор Процай, депутат Полтавської обласної ради, був з нами на зв'язку.